Логічні функції у мові Verilog. І розпочнемо з першої логічної функції, це інверсія. Я думаю, що ви все це вже знаєте. Ще раз вам нагадую, що це функція НІ, або ж англійською not. Символ може бути як по Д С Т У, так і в пакеті Quartus таким, як зліва, або таким, як справа. І відповідно нагадую вам, що це унарна операція, тобто це одномісна операція, яка в якості аргументу має одну єдину о, змінну або один єдиний аргумент. Відповідно, логічно, якщо х дорівнює нулю, то х інверсне буде одиниця, і якщо х один, х інверсне буде нуль, тут нічого складного нема. Подивимось, як це буде виглядати в мові опису апаратури Verilog. Я розглядаю приклади з мови опису апаратури Verilog дві тисячі п'ятого року. Відповідно, я тут е, залишаю вам посилання на Language Reference Manual п'ятого року, пункти п'ять один дев'ять, п'ять один десять, і їх, власне, можна використовувати і дивитися те, що там написано. Окрім цього, я в цій розповіді е, використовую книгу Стюарта Сазерленда е, сто один трюк з Verilog та е, System Verilog. one hundred one Gotchas with Verilog and System Verilog, щось типу такого. Стюарт Сазерленд. Відповідно, це буде готча номер п'ятдесят три. Отож, є два е, різних оператори інверсії в мові Verilog. Перший оператор інверсії буде виглядати як знак оклику, ось він. Це фактично логічний оператор НІ, він унарний, тобто з одним єдиним аргументом. І є побітовий оператор тільда, який виконує операцію інверсії з бітовими векторами. Це два різних оператори. І зараз ми подивимось, чим відрізняються результати застосування одного і другого оператора в залежності від того, над чим ми працюємо. Отож, зліва те, що стосується е, оператора НІ, справа те, що стосується е, побітового, е, побітової інверсії. Перші два рядки прикладу, ось вони.
Вони дають абсолютно однаковий результат. Ми працюємо з однобітними аргументами, що тут, що тут. І результат у нас буде так само однобітним. І, відповідно, однобітний результат буде абсолютно одинаковий, що зліва, що справа. Тобто для однобітових операторів оператор NOT, логічний унарний, та побітовий оператор інверсії дають абсолютно однаковий результат. Все ок. А тепер спробуємо зробити унарну інверсію, тобто NOT, і побітову інверсію з е, трьохбітними векторами. Я маю трьохбітні вектори е, зліва і справа. І дивимось на результат. Логічний оператор NOT дає і повертає один біт. Це дуже важливо. О, він повертає один біт. Відповідно, в цьому випадку, яким чином будуть трактуватися мої вектори? Вектори будуть трактуватися наступним чином. Якщо вектор має нульове значення, то це буде е, е, аналізуватися як нуль. Якщо вектор має не нульове значення, тобто є хоча б одна одиниця в будь-якому розряді, то це буде аналізуватися як одиниця. І вже після цього робиться інверсія. Інверсія від одиниці – це буде нуль, інверсія від нуля – це буде одиниця. Справа ми бачимо побітову інверсію. Тобто довжина результату буде абсолютно така сама, як і аргумент. Для трьохбітних сигналів інверсія буде трьохбітною. Тобто у нас буде для один нуль нуль інверсія нуль один один, а для нуль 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 інверсія один один один. Тому я дуже і дуже вам рекомендую використовувати для своєї роботи, в тому випадку, якщо ви працюєте з однобітними сигналами, ось саме варіант згори, і не використовувати ось це ні в якому випадку. Тому що це призводить до, до некоректних результатів. Відповідно, якщо ви робите побітову інверсію і використовуєте символ інверсії, зрозуміло, що його можна використовувати, як ви бачите, в варіантах як для логічного або ж унарного використання, або ж для побітового використання, і, в принципі, цей варіант буде абсолютно працюючим. Хоча краще для вас, для розуміння, використовувати для логічної операції знак оклику і для бітової е, операції використовувати тільду. Це буде набагато зрозуміліше і це буде давати кращий результат.
Наступна логічна операція, яку нам треба згадати, це бінарна операція диз'юнкції або ж логічної суми, логічного додавання, це операція АБО, англійською операція OR. Відповідно, табличка істинності у вас показана тут. Для тих, хто ну прям взагалі хоче поринути в світ схемотехніки, то у нас є тут часові діаграми, які абсолютно повністю збігаються з нашою логічною функцією, але ми з вами рухаємось далі і переходимо до того, як виглядає Verilog в цьому варіанті. Verilog має, знову ж таки, два варіанти логічного АБО. Один буде бітовим, однобітним і буде виконувати саме логічну функцію АБО, а другий буде е, вже побітовим і буде е, працювати з векторами. Перший варіант – це дві вертикальні лінії. Відповідно, він буде логічним оператором. Він повертає однобітний результат. На вхід він може сприймати як однобітні сигнали, так і багатобітні, але результат завжди в будь-якому випадку буде однобітним. Отож, дивимось. Якщо на вхід я подаю однобітні сигнали нуль і один, то їх логічна сума буде один. Ну, власне, все так, як і повинно бути, все ок. Варіант номер два. Я в якості першого аргумента беру однобітний сигнал, а в якості другого аргумента я беру чотирьохбітний сигнал. Як бути в цьому випадку? Як ситуація трактується в цьому випадку? Так само, як і в попередньому випадку для знаку оклику, цей вектор буде трактуватися як однобітний сигнал наступним чином. Якщо вектор дорівнює нулю, то це буде нуль. Якщо вектор дорівнює одиниці, то це буде одиниця. Тобто ось це одиниця. І в результаті о, тут нуль плюс один буде один, один плюс один буде один. Все ок, все класно. Але так краще не робити. Це не є гарним прикладом, тому що фактично ми змушуємо компілятор трактувати наш вектор як якесь число однобітне, хоча ми в реалії працюємо з багатобітним вектором. Хочете використовувати ось такий оператор, виділяйте з вашого вектора якийсь розряд і працюйте з ним. Працюйте з однобітним сигналом. Якщо ми використовуємо два вектори однакової довжини, то знову ж таки ці вектори будуть сприйматися як однобітні сигнали з наступним трактуванням. Якщо є хоча б одна одиничка, тобто не нульове значення, це буде сприйматися як одиниця, і відповідно це буде дві одиниці, їх логічна сума буде давати одиницю. Тому ще раз, так краще не робити, тому що це є погано. Ось так і ось так. І ось лише єдиний варіант, який є класним, який можна і потрібно використовувати в однобітному варіанті, описаний ось тут. От. Все інше це погано. Наступний варіант – побітовий оператор. Побітовий оператор у нас буде виконувати bitwise операцію, тобто побітову буде брати кожну пару біт і повертати результат максимальної довжини. Давайте подивимось. Для однобітних результатів результат буде так само однобітним, і тобто нуль плюс один буде один. Результат буде абсолютно коректний, ми абсолютно коректно попрацювали з однобітними операндами. Варіант номер два. Працюємо з векторами однакової довжини. Два чотирьохбітних вектори. Ми з ними робимо побітну операцію додавання. нуль плюс нуль буде нуль, один плюс один буде один, нуль плюс нуль буде нуль, нуль плюс один буде один. Коректний, правильний результат. Далі ми робимо якісь збочення і робимо погано. Але інколи так і трапляється. Ми робимо додавання однобітного вектора до о, чотирьохбітного вектора. Однобітний сигнал, перший А дорівнює нулю, другий сигнал Б дорівнює там нуль, один, нуль, один, як в попередньому результаті. Давайте подивимося, що, що робити. Ми знаємо, що е, зараз ми працюємо з побітовим оператором АБО. Відповідно, для виконання побітової операції необхідно працювати з векторами однакової довжини. І якщо перший вектор у мене один біт, а другий чотири, то мені е, перший вектор треба розширити до чотирьох біт. В цьому випадку ця операція буде контекстно залежною. І тут взагалі становиться дуже цікаво. Чим мені заповнити Три розряди, які мені необхідні для того, щоб отримати вектор А довжиною в чотири біти. Варіантів є два. Варіант номер один, коли я працюю з беззнаковими числами або ж з двійковими числами, які, наприклад, оголошені як var, або там як той самий reg. В цьому випадку я можу і буду використовувати це як беззнакове число. А беззнакове число, старші розряди будуть заповнені нулем. В тому ж випадку, коли число А буде оголошено, наприклад, як знакове число, як знаковий signed integer, то старші розряди будуть заповнені е, знаковим бітом, бітом знаку. Тобто, тобто, в залежності від того, що я буду робити, я буду отримувати різний результат, який залежить від типу операнда, з яким я працюю. Тому дуже і дуже важливо розумітися, що я роблю. В нашому випадку е, число А буде розширюватись і заповнюватись нулями, і відповідно потім буде робитися додавання числа нуль, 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 нуль до числа нуль, один, нуль, один. Тобто тут нема ніяких питань, потім результат буде ось такий. В варіанті номер два я буду додавати число нуль, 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 один до числа нуль, один, нуль, один. І ще один варіант, найбільш е, такий нестандартний. Я беру два вектори, один розрядності чотири, другий розрядності шість, і хочу отримати результат, тобто y, розрядністю вісім. Тобто в мене оголошено, що А є чотирьохрозрядним числом, Б шестирозрядним числом, Y восьмирозрядним числом. Виникає питання, якої довжини взагалі все це буде? Як з цим працювати? В цьому випадку, знову ж таки, береться е, максимальна довжина одного з трьох компонентів нашого рівняння. В цьому випадку Y має найбільший, найбільшу розрядність вісім, а далі старші розряди знову ж таки будуть заповнюватись е, в нашому випадку для бінарних чисел нулями, і ми отримаємо А і Б восьмирозрядні числа. Відповідно, тут я отримую число, а тут я отримую число.
І, відповідно, результат буде ось таким. Нулі спереду, тому що тут і були нулі, потім один, один, звідси нуль, один, нуль, один. Готча номер сорок п'ять і сорок шість в книжці Стюарта Сазерленда. Ми ще сьогодні пару разів подивимось на цю штуку. Принцип буде абсолютно той самий. Коли ви працюєте з числами різної довжини, компілятор це з'їсть. Якби це був, якби це було, була мова V H D L, компілятор зробив би вам повідомлення, що є помилка, і відмовився виконувати операції, тому що V H D L вимагає суворої типізації. Verilog цього не вимагає, і ви можете собі дозволити скласти однобітний сигнал з чотирьохбітним і отримати з цього восьмибітний сигнал. Але в цьому випадку ви повинні розуміти, що компілятор за вас зробить те, що буде вважати за потрібне. В стандарті це не прописано, відповідно, це буде робити компілятор в залежності від того, як вважають за потрібне розробники. Model сім, наприклад, і е, Synopsys будуть робити ось так. Що буде робити інший компілятор, ми не знаємо. Тому моя порада, будь ласка, використовуйте в логічних операціях вектори однакової довжини. Якщо вам треба зробити вектор однакової довжини з результатом або з іншим операндом, то зробіть це якимось рядком. Це не займе абсолютно ніяких ресурсів в випадку схемотехнічної реалізації, тому що фактично розширення розрядності це є просто е, дубль якогось біту на інший провід, просто малювання додаткового проводу. Тобто це не, це не займає ніяких ресурсів, це не займає ніяких е, часових втрат. Але це буде більш коректним результатом з точки зору е, саме синтезу. Кон'юнкція або ж логічне множення. Операція І, and англійською мовою, знову ж таки, нагадую вам, що ось табличка істинності. Часові діаграми, логічні елементи показані тут. Все тут окей. Ми з вами тепер дивимось на те, як це працює в Verilog. Знову та сама історія, знов за рибу гроші. Ми маємо два варіанти написання цієї штуки на Verilog. Варіант номер один – логічна операція AND, два AND, повертає однобітний результат, так як і в попередньому варіанті, і в якості того самого однобітного результату так само буде брати однобітні числа, повертати однобітний результат. Все працює абсолютно коректно і правильно.
Варіант номер два – однобітний операнд та вектор. Я беру число А ось такої довжини, число Б ось такої довжини. чотири біти в одному випадку, один біт в іншому. Знов А – це однобітний сигнал, він повинен е, бути розширений. І оскільки він не нульовий вектор, е, вибачте, а однобітний сигнал А Б – це вектор, він трактується як число, він повинен бути зменшений до одного біту. І він трактується як true, якщо він не нульовий, тобто він трактується як одиниця. І це буде одиниця, і ось це буде одиниця. І відповідно один помножити на нуль помножити на один буде нуль, а тут у мене один, один помножити на один буде один. Тобто, хочете зробити логічну операцію, візьміть окремий біт і працюйте з окремим бітом. Два вектори однакової довжини знов-таки будуть трактуватися як true, якщо вони не нульові, тобто як одиниця. І, відповідно, результат буде одиниця. Так взагалі краще не робити, тому що це фактично ви, ну, скажімо так, робите некоректну дію. Варіант номер два, побітовий оператор AND, знову таки множить кожну пару біт і повертає результат максимальної довжини. Для однобітних операторів один в один для оператора е, логічного AND. Нема ніякої різниці в тому, що ви отримаєте. В випадку векторів однакової довжини коректна операція множення е, побітно, відповідно нуль на нуль буде нуль, нуль на один буде теж нуль, тобто результат абсолютно коректний. В варіанті однобітного оператора та вектора, знову-таки однобітний результ... операнд повинен бути розширений до багатобітного чотирьохбітного B, тобто з одного біта ми отримаємо чотири і заповнюємо там нулями. В результаті ми будемо побітно множити число нуль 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 в першому прикладі на число нуль один нуль один, а в другому прикладі ми будемо побітно множити число нуль один, нуль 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 один на нуль один нуль один. Тобто результати будуть саме такі, які ми і бачимо, тому що число А стане чотирьохбітним. І знову таки останній приклад. Всі три числа мають різну розрядність, і знову буде розширення числа А до восьми розрядів, числа Б до восьми розрядів, і вже потім буде робитися побітове множення, і, як ви бачите, результат буде ось такий. Результат буде восьмибітний. Ще раз, будь ласка, виконуйте логічні операції над числами однакової розрядності. Тоді все буде перфектно, гарно і красиво. Або ні. Я нагадую вам, що фактично ця операція буде виконуватись в е, випадку мови Verilog. Спочатку буде робитися інверсія, а потім буде робитися додавання. Тому, будь ласка, не забувайте в цьому випадку і в цьому випадку використовувати дужки. Дужок багато не буває, не треба соромитись, що ви ставите зайві дужки. Нічого страшного в цьому нема і ніхто досі не захворів від цього. Виключне або, або ж операція X O R, Exclusive O R, ви пам'ятаєте її, і це є побітова операція. Ми беремо bitwise оператор, і побітова операція так само, як і в всіх попередніх випадках, ми говоримо про роботу з векторами однакової довжини. Якщо якийсь з векторів буде іншим, результат буде робитися однаковим і буде доповнюватись нулями. На цьому слайді ви бачите з стандарту пункт п'ять один два, табличка п'ять чотири, пріоритет операцій в мові Verilog. Ви бачите, що найбільші операції є унарними, ось вони, і потім іде поступове зменшення пріоритету аж до фігурних дужок. Тому, шановні, будь ласка, не забувайте про пріоритет операцій, це є важливо. І при записі довгих логічних рівнянь використовуйте цю табличку. Будь ласка, ваші питання.